Рада вітати на уроці української мови. Сьогодні навчаємося створювати висловлювання на відому тему, а також опрацьовуємо навчальний діалог. Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Фотопроблема. Постав відео на паузу. Уважно подивись на малюнок. Що ти бачиш? Чи все тебе влаштовує? Чи все тобі подобається? Поміркуй. Поділись своїм міркуванням з кимось із рідних, із друзями або з однокласниками. В зошиті запиши число, класна робота, запиши букви, буквосклади і зроби звукобуквений аналіз слова «клімат» і схему до цього слова. А що ж таке клімат? Це багаторічний режим погоди, який спостерігається в даній місцевості. Прочитай текст, добери до тексту заголовок. Спочатку уважно прослухай, потім прочитай самостійно і добери заголовок. Людина і природа невіддільні одне від одного, тісно пов'язані між собою. Людина – частина природи. Часто ми недбало ставимося до природи, забруднюємо річки та озера, залишаємо після себе сміття в лісі та в полі. Цим ми шкодимо природі та створюємо екологічні проблеми. Довкілля треба берегти. Отже, прочитай ще раз текст і добери до нього заголовок. Розкажи, що ти особисто робиш для того, щоб зберегти природу рідного краю. Усно склади коротке висловлювання про дбайливе ставлення до природи. Поділись своїм висловлюванням з друзями або з однокласниками. Прослухай розмову Сашка та Тетянки. Продовж цей діалог. Мене турбує стан природи. Колись у нашій річці можна було купатися, а тепер вона рязкою заросла, як болото. Ну то й що? У нас є ванна і душ, нащо мені та річка? Як би ти особисто продовжив або продовжила цю розмову, цей діалог?
Поміркуй і розкажи, яку цікаву книгу ти нещодавно прочитав або прочитала. Хто її автор? Чим вона тобі сподобалась? Усно склади текст про цю книгу. Три-чотири речення. Розкажи про свою улюблену книгу або цікаву книгу комусь із друзів, родичів або однокласників. Додому. Пригадай, який цікавий мультфільм ти нещодавно дивився або дивилася. Назви його героїв. Чим саме він тобі запам'ятався? Це завдання з друкованого зошита, п'ятдесята сторінка, сто друга вправа. Отже, склади і запиши текст про цей мультфільм. Три-чотири речення, можна і більше. Якщо в тебе виникають запитання, лишай коментарі. З радістю відповім. Дякую за увагу. До зустрічі!